І давайте поговоримо про професійний рівень журналіста якого-небудь, ну, умовно, сі ен ен, який знімає, і про рівень журналіста там якогось підрозділу нашого українського, української бригади. Ну, наші точно патріотичніші, але вони точно не можуть бути, ну, якби настільки ж професійними з точки зору досвіду. Вони, ну, ну, якщо цей журналіст воєнний брав участь в п'яти війнах і знімав це всюди, наші журналісти на першій війні, вони, може, не вміють навіть правильно картинку зробити так, щоб це вплинуло на світ. Тут же ж це важливо. Тобто, коли ми бачимо картинки, зняті в Ізраїлі, кожна картинка, вона вражає. Ти дивишся і думаєш, боже, що у них відбувається. Потім, коли ти починаєш співвідносити масштаби бойових дій, виявляється, що їхні бойові дії, вони, ну, дуже дрібні в порівнянні з тим, що відбувається у нас. Але в їх, в тій картинці, яку ми бачимо з Ізраїля, ми бачимо величезний масштаб і величезну трагедію всього, що відбувається. У нас, коли ми говоримо про долю людей, ну, я спеціально о, зараз е, ну, кілька годин дивився е, телемарафон для того, щоб побачити, чи там є ті долі, як вони висловлюються в Ізраїлі. От сьогодні я прочитав в Ізраїлі одного чоловіка, який, побачивши терористів, швиденько сховав свою дружину, дітей і внука кудись там в підземелля, а сам сів у себе в будинку і пив пиво. Вони зайшли, його застрелили і пішли. А через те, вони, що вони подумали, що він один живе, і його діти і дружина залишились живі. Ну, тобто, і таких історій безліч. Питання, де ці історії наші? Ми знаємо, скільки загинуло ізраїльтян від е, ракетних обстрілів? Знаємо. А ми знаємо, скільки загинуло хамасівців чи е, жителів е, Гази від обстрілів? Знаємо. А ми знаємо, скільки українських мирних, я не кажу про військових, хоча і це було до дев'ятнадцятого року, коли Порошенко е, проводив цю політику. Ми знаємо, скільки наших загинуло. Ми знаємо, сьогодні загинуло шестеро людей в, е, під час бомбардування е, Нової пошти. Є хтось, хто може скласти за сьогоднішній день всі цифри загиблих і сказати, скільки за сьогодні у нас загинуло мирних жителів по всій Україні? Всіх мирних, тільки під ракетні обстріли. Немає нікого, немає жодної людини, яка могла би це сказати. Чому нам не сказати? Ну, я не кажу, добре, я, я розумію, що от про військових кажуть, що це дуже небезпечно знати, скільки їх загинуло, але я вам скажу так. Ви кожен день читаєте інформацію про те, скільки загинуло московитів у них, у них. Вони там кожен день пишуть, скільки їх загинуло. Але хто з наших ходить дивитися, і хоч хто-небудь з наших сказав, а ви знаєте, а от росіяни кажуть, що їхніх стільки-то загинуло. Ні, всі цитують зведення Генерального штабу і кажуть, двісті дев'яносто тисяч і там скількись і так далі. Нікого не цікавить, що говорить інша сторона.
Якби нашу інформацію подавали нам так само, ми б її так само читали. І тому, коли нам не говорять, навіть не можуть порахувати кількість загиблих і поранених за один день і скласти це все разом, і сказати, ви знаєте, тільки під час артобстрілів і ракетних обстрілів в Україні загинуло стільки-то мирних людей і стільки-то людей поранено, ця цифра вразила б світ, тому що вона набагато, набагато, набагато більша, ніж та цифра, яка, якась є сьогодні в Ізраїлі. І коли нам сьогодні ООН говорить, що у нас дві з чимось тисячі загиблих зафіксованих, я завжди вражаюсь, а оці люди, які сьогодні загинули, чи оці п'ятдесят два чи п'ятдесят шість, які загинули в е, селі, де були похорони нашого військового, їх хтось може нам всіх об'єднати і назвати як одну цифру? На жаль, цього всього немає. І поки цієї цифри не буде бачити світ, він буде думати, що величезна війна відбувається в Ізраїлі, а не в Україні. І вона впливає на увесь світ. Бо коли ми говоримо, що ми вбили триста тисяч е, москалів, вибачте, а хто нам поспівчуває? Скажуть, ну вбили, молодці, супергерої. А де, де емоція на нашу користь? Коли ми говоримо, скільки ми знищили ворога, ми не викликаємо в світі емоції. Коли ми говоримо, що було знищено сімнадцять тисяч, от я читав, скільки, скільки з чотириста з чимось лікарень було знищено. Да, дайте мені табличку кожного дня, де буде написано лікарень знищено, плюс одна, шкіл знищено, плюс дві, е, житлових будинків знищено, скільки і скільки. Тому що військові це можуть робити, а що адміністрація не може об'єднати?
Містами, містами знищували росіяни.
Правильно, так я кажу, що де це у нас? У нас цього немає. Це говорить про те, що...
Тому що єдина інформаційна політика, тому що паніки бояться, ви ж розумієте.
Тому що я не розумію, чесно кажучи, ми, ми, ми програємо інформацію, ми у всьому світі програємо інформаційну війну через те, що ми не розказуємо е, про проблеми.
А я, ні, я теж це не розумію. Нам це пояснюють, нам аргументують це.
Я вам скажу так, що я не можу, не можу навскидку назвати е, жодного подвига українського солдата, крім скакуна, який підірвав міст в перший день війни. Пам'ятаєте, коли цей... Ви можете мені назвати хоч один подвиг, який ви знаєте і можете описати? Сказати, ви знаєте, Петро Петренко зробив те-то, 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 за це йому дали.
По соціальних мережах тільки.
Ні, я, я, правильно, я кажу, що да, але на рівні держави, щоб був сюжет, одна хвилина, і розказували, такий-то, такий-то став героєм України, бо він зробив те-то, те-то, те-то.
В соціальних мережах більше ніде.
Такого всього немає. Тому виходить, що у нас людей в цьому всьому немає. Я читаю, виявляється, що от звіт був, що на окупованих територіях було зґвалтовано стільки-то, стільки-то людей, жінок від шістнадцяти до вісімдесяти семи років. І я собі думаю, я собі уявляю, значить, приходять фашисти ці російські, і вони заходять в кожну хату і питають, тобі скільки років? шістнадцять, ага, ми тебе гвалтуємо.
Тобто, що реально не було зґвалтовано нікого, кому було менше шістнадцяти років? Ну це неправда. Але ООН подає, що були зґвалтовані тільки ті, кому більше шістнадцяти років. Перепрошую, це ж фальсифікація, це ж повна брехня, так не буває. Якщо в одному селі гвалтують жінок, і, і гвалтують і шістнадцятирічних, і вісімдесятитрьохрічних, точно будуть гвалтувати і тих, кому менше шістнадцяти років. Де про це сьогодні сказано? Нічого про це не сказано. Тому я кажу, що оця інформаційна політика, яку сьогодні проводять, така, знаєте, мирна інформаційна політика, спокійна інформаційна політика, про те, що ну нас от невідомо скільки вбило, оце шестеро вбило, а не складайте оці шестеро.
Нам про Маріуполь нічого не кажуть, скільки там.
Про Маріуполь. Ну, остання цифра, яку я чув, вісімдесят сім чи дев'яносто сім, вісімдесят сім чи дев'яносто сім.
Це неофіційно.
Це неофіційно.
Це неофіційно. А на офіційному рівні десь приблизно більше двадцяти тисяч.
Так. Так, а, а у нас ООН заявляє про те, що у нас мирних жителів вбито всього три з половиною тисячі. Тому що ми не, не оголошуємо ці цифри самі. Чому ніхто не може зробити оту табличку, яку я репощу на своїх телеграм-каналах чи в себе на телеграм-каналі, і коментую кожен раз, і радію, і всі лайкають, і пишуть у кожного у себе, е, значить, що було знищено ще п'ятнадцять танків і так далі, і так далі. Чому у нас немає іншої таблички, в якій будуть були зведені всі ці цифри, які би вражали світ точно більше? Тому що я не уявляю собі, що сидить в Мексиці людина чи там в Індонезії і дивиться, о, українці знищили п'ятнадцять російських танків, які вони молодці. Я в це не вірю. Але коли я, вони відкриють таку штуку і побачать, що сьогодні дві школи знищено, вчора одна, післязавтра три і так далі, і так далі, це буде на них впливати, тому що вони ходять в школу, вони ходять в лікарні, вони живуть в будинках, вони не їздять на танках. Це не їхня війна, вони не переживають ні за російських солдатів, ні за наших солдатів. Солдати вб'ються, вбивають одне одного, і це нібито їхня проблема. Але коли ти говориш про те, що у тебе вдома, ти ж йшов по вулиці, в тебе вдома вбили людину не на лінії фронту і так далі, це вражає кожного, бо кожен міряється на себе. Чому так співпереживають Ізраїлю? Тому що купа людей розказують, як це з ними було. Вони приїхали на фестиваль, їх вбили, зґвалтували, заарештували, ув'язнили. І це кожного емоційно триває. Коли ми говоримо про наших мирних людей, це так само би чіпляло, але для цього треба, щоб це розказували ті люди, які можуть це розказати не на роботі. Не на роботі. От наші всі спікери, які це говорять, це їхня робота. І тому вони спокійненько розказують, ви знаєте, оце цікаво, отут от така історія, а отут нам розказали, і хтось там починає розказувати якусь історію. І, і я одну історію, може, чую кілька разів, і, і все на цьому. І таке враження, що розказувати нічого. Я спілкуюся і читаю. Ситуація з цими трагедіями, які у нас є в Україні, їх безліч. Але вони залишаються поза медійним полем. І це велика проблема, тому що це не українське медійне поле, це медійне поле всьому світі, тому що ця війна не тільки війна Збройних сил, це гібридна світова війна, в якій ми повинні демонструвати всі сторони цієї війни, а не вдавати, що дайте нам зброї і ми будемо перемагати, а інших проблем у нас не існує. І коли, вибачте, розказують, що от попали на автопарковку біля лікарні, це велика проблема, бо там стільки-то людей загинуло. А те, що у нас понад чотириста лікарень було знищено, це ніби другорядний факт. Але ще раз кажу, це тому другорядний факт, що наша влада методично це не доносить всьому світу. І на, вона більше того не доносить українцям. Хтось з українців може сказати, скільки у нас сьогодні за день загинуло під час артобстрілів людей цивільних? За сьогодні. Де цю інформацію прочитати? Треба підняти документи кожної обласної адміністрації, де буде написано, скільки у них цих людей загинуло. Чому немає е, чиновників не вистачає? Чи треба ще Єрмаку одного заступника, чи помічника, чи куратора, чи як це, радника, який би міг сидіти і просто ці суми складати до двох, ну, докупи? Я не знаю, що для цього треба зробити. Я про це пишу постійно, я до депутатів звертаюся, щоб вони е, робили запити з цього приводу. Але поки що нам не хочуть навіть відкрити таємницю, скільки нас, цивільних, вбито е, за цей час війни. Я не кажу в окупованих містах, цього ніхто не знає, а скільки вбито ракетами, снарядами, і коли ми тіла можемо побачити і дізнатися, що це точно вбита людина.
Пане Олександре, ви зачепили дуже важливу тему, насправді, але час вичерпано. Дуже дякую, що ви завітали до нашої студії. Олександр Бригинець, народний депутат України, сьомого-восьмого скликання, в цій годині.